Всі дійсні числа можна поділити на дві групи. Серед них є раціональні числа, а є ірраціональні, тобто нераціональні числа. І з раціональними все доволі просто. Раціональні числа, числа – це числа, які можна подати в вигляді дробу. Причому дробу із цілим числом в чисельнику та цілим в знаменнику. Скажімо, раціональними є всі натуральні числа. Скажімо, якщо в нас є п'ять, ми можемо додати знаменник одиничку, число від того не зміниться. І ми побачимо, що це раціональне число в нас. Ціле число в чисельнику, ціле число в знаменнику. Або, наприклад, сто сорок п'ять. Та ж логіка. Додаємо знаменник одиничку і бачимо, що це раціональне число. Так само працює з від'ємними. Якщо ми візьмемо, наприклад, мінус двадцять три, можемо його перетворити в мінус двадцять три перших. Чисельник ціле, знаменник ціле, отже, це раціональне число. Раціональними є і дроби, насправді. Якщо ми візьмемо, скажімо, п'ять сьомих, то тут навіть перетворювати нічого не потрібно. Ми бачимо, що чисельник ціле, знаменник ціле – це раціональне число. Або мінус три восьмих. Так, воно також раціональне. Десяткові дроби також часто є раціональними. Якщо десятковий дріб має скінченну кількість чисел в запис, цифр в записі, наприклад, три і сто сорок п'ять тисячних, то його можна легко перетворити в звичайний дріб. Це просто три тисячі сто сорок п'ять тисячних. Чисельник ціле, знаменник ціле – це раціональне число. Цікавіше трошки, що десяткові дроби, в яких нескінченна кількість цифр, однак з'являється період, вони також раціональні. То якщо в нас є нуль цілих три в періоді, то це число можна записати звичайним дробом, це просто одна третя. А якщо, наприклад, нуль цілих двадцять три, двадцять три в періоді, то це можна подати як двадцять три дев'яносто дев'ятих. Чому так і як це робити, покажемо в одному з наступних відео. Натомість ірраціональні числа, ви з ними вже з деякими знайомі, вже зустрічались, однак з ними трошки хитріше, вони складніші. Так. Наприклад, ірраціональним, тобто числом, яке не можна виразити дробом, є число пі. Число, яке показує, скільки разів довжина кола є більшою за довжину його діаметру. І всі ірраціональні числа в десятковому записі будуть, по-перше, мати нескінченну кількість цифр, а по-друге, там не буде жодних періодів. Тобто в нас постійно виникатимуть все нові і нові комбінації цифр. Так, це свідчення того, що число не можна виразити з допомогою дробу. Так, наприклад, в пі бачимо там чотирнадцять, п'ятнадцять, дев'яносто два, шість. Постійно цифри змінюються, постійно якісь нові паттерни, у нас немає періоду. Так само з експонентою, з якою ви, можливо, вже знайомі, можливо, познайомитесь пізніше в старшій школі, вона виникає, коли ми беремо похідну деяких функцій.
Також ірраціональними є всі нескоротні корені. Наприклад, корінь з двох або корінь з трьох, або корінь з п'яти. Так, ті, де ми не можемо винести число з-під кореня. Бо, наприклад, якщо взяти корінь з чотирьох, це насправді просто двійка. То корінь з чотирьох – це раціональне число. А от корінь з трьох, корінь з п'яти, корінь із ста дев'яноста дев'яти, так, це все ірраціональні числа. Ну і, скажімо, золоте відношення – це також ірраціональне число. Його можна через корені виразити. І, ну, насправді, між раціональними і ірраціональними є всякі цікаві залежності. Нам важливо, насправді, розуміти одну річ в тім, що якщо ми, я тут відділю, річ в тім, що якщо помножити раціональне на раціональне, раціональне помножити на раціональне, дріб на дріб, то ми отримаємо знову раціональне. Ви це багато-багато разів робили. А от якщо помножити раціональне на ірраціональне, то ми точно отримаємо ірраціональне. Тобто добуток ірраціонального на раціональне буде залишатись ірраціональним. Ви можете запитати, а що ж буде, якщо ірраціональне помножити на ірраціональне? І тут коротка відповідь: невідомо, може вийти і те, і те. Так. Ірраціональне. Тому що, скажімо, якщо ми візьмемо і помножимо корінь з двох на корінь з двох, то ми отримаємо просто двійку. А от якщо ми, яка є раціональною, а от якщо ми помножимо корінь з трьох на корінь з п'яти, то результат буде ірраціональним. Тобто тут якоїсь чіткої залежності немає, однак оці два правила можемо сміливо використовувати. Ну і є ще один цікавий факт. Річ в тім, що насправді раціональних чисел нескінченна кількість. Так, ви ж чудово розумієте, що дробів можна придумати скільки завгодно. І ірраціональних чисел також насправді нескінченна кількість. Але, строго кажучи, ірраціональних значно більше. Однак нам здається навпаки, оскільки раціональні числа, вони більш природні, вони описують більше ситуацій, які можуть з нами трапитись, нам здається, що їх більше. Але це не зовсім так. До речі, є цікавий факт, що між двома раціональними можна завжди поставити ще одне ірраціональне, яке буде між ними, тобто більше за одне і менше за інше. А між будь-якими двома ірраціональними можна поставити раціональне. І подібних всяких цікавих речей, їх дуже багато. Е, ваша ж задача навчитись відрізняти раціональні числа і ірраціональні, бо інколи це важливо.